Слава Богу, оце вікна потребують заміни. Тут далі в хаті зараз займаємося отопленням. Браття, сестри трудяться, слава Богу. Оце тут така печь, восстанавливаємо піч дров'яна.
Который своим примером.
Слава Богу. Оце у нас тут такі дві кімнати є.
Так, це треба приварити.
Дві кімнати. Тут отоплення є, а зараз робимо варилку. Продовжуємо займатися.
Тут зібрання буде, да?
Ось вже зробили вчора. Слава Господу.
Таке велике поміщення, да?
Да. Вже підготували до поклейки обоїв. Тут треба зробити таке.
Да.
Пол більш-менш нормальний, слава Богу.
Слава. Зал розширять не надо даже.
Зал поки розширяти не треба. Ну, якщо потребує розширення, то є куди розширятися.
Ось так.
Так що слава Богу.
Браття, я, коли ви давали нам фінанси на дом, я так трошки со страхом, але питав, а на реконструкцію допоможете?
Слава Богу.
То казали, що допоможете. Ми 4 вікна вже купили, остається ще 4 вікна. Вже
А остається ще молитися теж.
І молиться.
остається молитися, 4 вікна і ще багато чого.
Так.
Хай Бог
Молиться це саме
Так,
благословить вас.
собою.
Да.
слава Богу.
Да.
Молимося завжди.